Киянин та двоє жителів Черкаської області вирішили збагатитись на незаконному збутті зброї. Покупців підшуковували на військовому аукціоні. Підозрюваним вдалося продати два підствольних гранатомети ГП-25, боєприпаси до них та три автомати Калашникова з набоями. Під час обшуків у їхніх помешканнях та транспортних засобах вилучено мобільні телефони, понад 30 тисяч гривень, вогнепальну зброю з боєприпасами. На вилучене накладено арешт. Досудове розслідування триває.
Упродовж квітня-липня цього року 6 разів продавали зброю. Зорганізувавшись у організовану групу, підшуковували на військовому аукціоні покупців і продавали їм два гранатомети, три автомати Калашникова, а також набої до цієї зброї. Їх викрили. Усім їм повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину у складі організованої злочинної групи. Двом фігурантам уже обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. І також прокурори наполягають на обранні тримання під вартою ще й для третьої фігурантки.